Добрий день! З вами, як завжди, Lesnichky Travel. Сьогодні ми виїхали в ліс подивитися взагалі, як змінився ліс за декілька тижнів початку такої гарної весни. Були дощі, було холодно, зараз потепління, дуже гарна температура. Показує мені 12 градусів, але на сонці всі 23-24 градуси. Зараз ми поїдемо гарними місцями, подивимося краєвиди. В деяких пабліках вже пишуть, що є маслюки, тому ми перевіримо всі місця, до яких зможемо дістатися. Тому розпочинаємо нашу коротку подорож сьогоднішнім лісом і вперед, поїхали. Приїхали в перше місце подивитися маслюки. Ось тут, в цьому лісі. Дорога, як ви бачите, тут така піщана, тому їхати, вірніше, якось не дуже хочеться по такій дорозі. Зараз ми зайдемо сюди і подивимося просто, чи щось дійсно є, як розповідають в пабліках і фотки викладають, що є вже перші маслюки. До речі, це місце завжди перше-перше, де з'являються у нас тут поблизу в нашому лісі маслюки. Навіть подивіться, отже, конвалії починають. Ось вони. Тільки-тільки вилазять. Гляньте, які. Так, тому зараз ми зайдемо <clears throat> всерединку цих сосен, так, і подивимося, що там росте. До речі, також хочу сказати, що це єдине місце в лісі, ось саме ось ця частинка, де одночасно ми збирали в одному місці майже 4 типи грибів. Тут були і лисички, і маслюки, і польські, і білі. Прямо в одному місці вони росли на території, на там ділянці декілька, я не знаю, метрів. Так? Це таке, можна сказати, унікальне місце для нашого лісу. Так, все, заходимо і дивимося. Не маслюки, але такі перші гриби, які взагалі бачу я, весняні пішли. Ось. Тобто вони, ліс прокидається. Так, ось тут такі місця. Вам покажу. Ось тут трошечки, я бачу, почистили ліс, тому що тут були дуже такі зарослі суттєві. Ось. І отут прямо в цих Сосенках росли маслюки, але зараз я бачу, що тут прочистили цей ліс, можливо, тут ми нічого навіть не знайдемо. Ну, давайте глянемо, що тут далі є. Тільки я сказав, що ми нічого не знайдемо. Що тут є? Де? О! Перший маслюк. Гарний. А тут нічого нема. Ні. Ну. Ага, ну-ка. Дивіться, який гарний. О! Ага. Є. Перший маслюк, все.
Перевіримо, чи не червивий.
А, давай, а ножик є? А ну. Так, дійсно, теорія все ж таки правильно спрацювала. Да, ага. Перевіряємо тепер на чистоту його.
Чисто.
Нормальний, чистенький, чистенький.
Трошки.
Ні, це потім ми зішкребемо.
Та все одно.
Ось такий маслюк. Я вас вітаю, ми знайшли першого маслюка взагалі в цьому році. Зараз ще ми подивимося, але я думаю, що якщо один є, то мають бути іще. Давайте шукати.
Ще такий великий.
Так, продовжуються пошуки. Де? О, маслюк.
Маслюк.
Так, маслючок. Є.
Це ж він, да?
Так, відмінно, відмінно.
Він же ж, да?
Так, і так, маслючок. Так, ще шукаємо. Ще, бачите, ось такі грибочки виростають. Це так для архіву. Вже багато, до речі, різних грибів у лісі, але ті, які можна їсти, їх поки що не так багато. Але ми продовжуємо наші пошуки і будемо ще дивитися маслюки. Так, дивіться, що ми тут знайшли. Ось такий маслюк. Вже, мабуть, старенький. Зараз перевіримо. О! Мені здається, чистенький, да? Так. Тепер ходімо сюди. Ось ще один. Дивіться, який. Так, перевірочка. О, нормально. Бачите, поки що нема, вони не встигли просто їх поз'їдати. Те, що зверху, це воно нормально, воно потім відчищається. Шляпка чиститься маслюків. Так, і ще не все. Дивіться тепер сюди. Ось де вони. Які гарненькі. Скільки тут? О!
Опа. Ох ти, які взагалі просто супер. Суперові грибочки. Ці також забираємо. Опа, чистенькі. Тобто дивіться, що у нас зараз є. Такий кошик. Це буквально тут 10 хвилин ми ходили. Давайте далі рухатися і дивитися, що тут ще є. Закопуємо це. Сюди, сюди. Тут вже не такі прямо гігантські, але дивіться, який гарненький. Прямо такий, як фотографію робити. Може зробити фотку ще такого?
Угу.
Да, то ми його зривати не будемо, зараз зробимо фотку і я буду ще тут роздивлятися, але, на жаль, поки що так поблизу не бачу інших грибів. А ну сюди, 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 сюди. О! Оці можна зривати. І чи теж, ну давайте ще тут теж фотку зробимо. Дивіться, які гарні.
Все.
Да, все, тоді ми будемо фотографувати і ще дивитися. Так, поки що все. Ось скільки ми зібрали. Це для квітня. Сьогодні, до речі, 27 квітня 2024 року. Я вважаю, що взагалі маслюки у квітні – це дуже рідкісне явище, тому кінець квітня маслюки – це така цікава річ. Ось, але все поки що. Зараз, можливо, ще трошечки подивимось, погуляємо по лісу, покажемо якісь пейзажі і, можливо, десь ще щось знайдемо. Зупинилися ось в такому місці. Тут гарні такі місця, можливо, зеленички будуть восени або білі. Такий мох, бачите, всюди. Треба це місце запам'ятати і сюди приїхати. Але навіть тут виріс цей маслюк. Дивіться, один єдиний. Поки що інших не бачу, але один є. Так, зупинилися, цікаво. Ось.
Ніби абсолютно гарний. Зараз ще тут походимо, але я не знаю так, як так вийшло, що прямо так зупинилися подивитися, і цей маслюк тут був. Може, десь ще буде. Ще одна цікава локація, де такі молоді сосни ростуть. Ось цікаво, чи є тут маслята, але тут трава. Думаю, що навряд чи в таких вони місцях виростуть. Зараз я зайду перевірю, певно, що. Але думаю, що все ж таки тут, напевно, нічого не буде, хоча хто його знає. Давайте подивимось. Так, ну на жаль, тут дуже сухо. Ця локація така більш відкрита. Тут завжди сонце, навіть якихось поганок нема. То ви бачите, що сухо-сухо, багато ящерок. Вони прямо тут шмигають по всім частиночкам цієї діляночки. Все. Тут. Хоча тут такі місця гарні, от дивіться, можливо, колись трошечки пізніше, коли підуть дощики. Вон ящерка пішла. Коли підуть дощики, то буде вже початок літа, кінець весни, то може в цьому місці і щось і буде. Але наразі поки що нічого нема. Буду звідси виходити. Бачите, як сухо-сухо. Так, де тут вибратися звідси? Опа! Ось така тут таке місце гарне. Подивіться, яка гарна погода. Просто фантастичне небо. В лісі тиша. Квіточки якісь вже є. Пташки співають. Але нема грибів тут. Так, добре, рухаємося ще, подивимося одне місце, де отакі можливі знаходження маслюків. Більше, на жаль, в цьому лісі зараз грибів немає. Ми дивилися відео і фотографії соціальних мереж, що навіть вже є білі, і навіть підберезовики, і підосиновики знаходять в Києві. Але я думаю, що це окремі якісь ділянки, які, ну, там так просто погодні умови склалися, що вони виросли. Так, але тут, на жаль, я таких місць не знаю, тому, напевно, тут і їх і нема. Добре, тоді рухаємося далі і зустрінемося на наступній локації. Так, остання локація на сьогодні. Ось такий ліс, де, можливо, маслюки будуть. Зараз пройдемося по ній, подивимося, що тут є, і, напевно, на цьому завершимо. А хоча, може, там ще одну останню подивимося, якщо тут нічого не буде. Все, зараз заходимо і дивимося.
Так, нарешті я знайшов гриб. Ось. В округу таких, скажімо так, не дуже зрозумілих, але це він, маслючок на цьому місці також вирос. Дивіться, який гарний, фантастичний просто грибочок. Ось. Кладемо сюди і вже трошки більше стає, але ще треба пошукати. Давайте ще походимо тут, може щось знайдемо. Так, ніби є ще один, да? О, теж гарний свіжачок. О, є, гарний, гарний. Так, добре. Вони чомусь ростуть тут по одному в цьому лісі. Але ми вже бачили зріз, ну, тобто зрізи грибів, тому, напевно, ми тут не перші все ж таки. Треба дивитися. Якась пташка. Цікаво полетіла. Так, ну що, ще будемо далі шукати, можливо, ще хоч пару штучок знайдемо. Я вже думав, що пошуки завершилися, але ні, ще є.
О, диви, який гарний.
О, це взагалі фантастичний свіжачок просто. Угу. Та не фотографувати не будеш, ні? О, да. Вони зараз просто унікальна та пора року, коли маслюки взагалі не червіві, нема жодного черв'ячка. Просто так все співпало, тому якби було їх більше, то, певно, було б дуже гарно. Тому що, ви ж знаєте, маслюки завжди, ну, це один із перших грибів, так, які полюбляють черв'яки. Вони, ну, багато дуже червиві бувають, особливо коли сухо. Ось така гарна корзинка наразі є. Ось зараз ще пошукаємо, може тут. Але тут, я ж кажу, знову по одному. Тобто маслюки, які завжди ростуть
Може, їх вже позбирав.
в парах або там по декілька, ну дуже часто, так, грибники це знають. Тут зараз в цьому лісі, в попередньому варіанті, вони по одному ростуть. Ну так, напевно, все ж таки співпадіння ще не та пора року, коли вони мають бути, тому, напевно, хтось виліз, <laughs> хтось не виліз, тут таке. Так, добре, ще шукаємо.
Два.
Я тільки відходжу, вона щось знаходить. Ти диви.
Красиві.
Покажи. Ух ти! Теж гарні. Так, два такі маслючка.
Хоч можеш сфоткати.
Та я можу потім кадр зняти з цього відео. Ось так от.
Угу. Але ж тут тільки що був. Ага. Блін, які гарні, дивіться, які ніжки у них.
Трохи відламала.
Ну, нічого страшного. Так. Угу.
Може, тут ще.
Давайте ще дивитись десь. Бачите, тут два виросло разом. Ось і тільки-тільки тут, тільки що от ходив тут. Ну, давайте ще шукати. Остання локація. Це частина лісу, де можуть ще бути якісь маслюки, але сумніваюся, так як тут трошечки травички забагато, але ну хто зна, треба подивитися. Якщо тут нічого не буде, то вже це буде останнє місце. І ми на цьому будемо тоді завершувати наш випуск. Але все ж таки давайте зайдемо і перевіримо. Маслюків, на жаль, нема, але повиростали такі грибочки, дивіться, які прямо не типові для весни, дивіться. Дуже схоже на ложні опеньки, але я не знаю. Тобто я в таких грибах не дуже розбираюся, але дуже схожі, просто прямо. Я ніколи не бачив, щоб ці гриби росли прямо в квітні місяці. Так, тобто природа трошечки перегорнулася, скажімо так. Ось, нема тут, на жаль, маслюків, але дивіться, локація дуже гарна. Природа фантастична. Якраз тут вони мають рости, тому що такі місця, де і тепло, і сонце, і волога. Тут нема такої сухості між цими сосенками. Але, на жаль, нічого нема. Тому я буду звідси виходити з цього лісу. Іду. Буду виходити з цього лісу і вже будемо завершувати нашу подорож на сьогодні. Так, все, завершили ми на сьогодні нашу подорож. Ось остаточний звіт з грибних збирань, з нашої тихої охоти, як кажуть, так, грибної, тихе полювання.
Полювання.
Ось, тільки маслюки, більше нічого немає. Я вам показав відео деякі інші гриби, які виросли, не зрозуміло які. Але я вважаю, що для 27 квітня це взагалі просто фантастичний результат. Тому дякую всім за перегляд, всім гарного настрою, гарного дня. Зустрінемося в черговому відео. Пока-пока.